Нас хватає отако транспорту. Куди ви пхаєте? Будуть пробки отакі, ого-го.
Частина жителів Рівного протестують через ймовірне будівництво автобусної стоянки у сквері поблизу комунального підприємства «Рівнеелектроавтотрансу». двадцять дев'ятого лютого на сесії Рівнеради депутати планують розглянути питання щодо передачі зеленої ділянки підприємству. Для подальшого облаштування автостоянки у сквері хочуть зрізати орієнтовно двадцять дерев.
Вирубка дерев неприпустима. У нас недалеко, ну, недалечко автовокзал. У нас тут насичена траса, у нас тут і так загазованість дуже висока. Якщо ще вирубять ці дерева, причому ну так бездумно, дерева вони захищають все-таки і від легеневих захворювань, і від астми.
сімдесятивосьмирічний рівнянин Микола Кирильчук живе через дорогу від підприємства, де планується будівництво стоянки.
Діти тут ходять, лавочки були колись, ми відпочивали тут, ходили, фонтанчик працював, а зараз нема нічого. Вони хочуть поставити тут автобуси. Мало нам копоті з Гордеу чи з Шеу, що там смолу кожен день коптять, що форточки не можна відкрити.
Акцію організували представники місцевої громадської організації «Екоклуб». Природозахисниця Ольга Лящук каже, вони пропонують депутатам відкликати проєкт рішення і проаналізувати генеральний план Рівного, щоб знайти альтернативне місце для комунального транспорту.
Це рішення вже висувалося на сесію міської ради. В попередньому рішенні планувалося сімдесят сотих землі. Зараз виноситься на розгляд сесії міської ради виділення сорок сотих землі, але тим не менше на цій землі все одно ростуть дерева і все одно це залишається зеленою зоною. Частина, ми вважаємо, що не можна знищувати зелені зони.
Автобуси заважають виїзду тролейбусів, каже головний інженер Рівнеелектроавтотрансу Олександр Литвинюк. І додає, зеленими насадженнями, зокрема і їх висадкою, займалися працівники підприємства.
Було закуплено двадцять автобусів «Автоман», які десь необхідно розмістити, цих двадцять автобусів. Так як тролейбусне управління не може існувати разом з автобусним, то їх десь треба поставити, тому що кожен день о шостій ранку відбувається виїзд тролейбусів, і, це, і треба буде цей самий час робити виїзд автобусів.
Начальник департаменту інфраструктури та благоустрою Рівного Руслан Гудима у телефонній розмові Суспільному повідомив, що облаштовувати альтернативне місце для стоянки нині невигідно.
Будівництво окремого автопарку станом на сьогодні – це є додаткові витрати.
Зі слів Руслана Гудими, загальну вартість робіт та терміни будівництва мають затвердити після того, як депутати підтримають проєкт на сесії, яка відбудеться двадцять дев'ятого лютого.
Як тільки сесія нам погодить дану ділянку, Ми відразу розпочнемо роботи по облаштуванню м, парковки для даних автобусів. Дані автобуси будуть е, розміщені біля виїзду аварійного з е, об'єкту електротрансу.
Під час заходу природозахисники збирали підписи місцевих жителів, які не підтримують вирізку дерев.
Була проігнорована петиція рівнян про те, що не потрібно були закупати ці маршрутки. Тепер вже ігнорують повністю думку людей про те, щоб зберегти дерева.
Підписалися в протоколі із проханням зберегти дерева майже двісті вісімдесят людей. Документ представники екоклубу планують передати депутатам на сесії міськради. Надія Кривко, Дмитро Сидор, Суспільне новини, Рівне.